Їх зустріч відбулася серед службових буднів та все одно романтично. Євген Струтинський зустрічав на залізничному вокзалі нове поповнення для військово-морських сил. Серед інших було й дівча в однострої, яке відрекомендувалося як Валентина.
Відбулося десятого квітня дві тисячі шістнадцятого року тут, в місті Одеса. Вона приїхала з військкомату до військово-морських сил служити. Так, поглядом зустрілися, з вагону вона поглянула. Характер в неї дуже такий, такий справедливий, я би сказав, скромний, вічлива. Це один із тих моментів, що мені сподобалось. Ну і кохання з першого погляду.
Він був старшиною танкового батальйону, він служить не перший рік, все життя своє служить. Багато чого підказував, десь я щось неправильно робила, і він мені завжди давав поради.
Дівчина родом з Хмельниччини, обрала військову службу самостійно. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році виявила бажання піти до лав Збройних сил. Спочатку служила в артилерійському полку, та всі думки були про морську піхоту.
З шістнадцятого по вісімнадцятий служила в полку, і в вісімнадцятому році, в травні, я перевелася в тридцять шосту бригаду морської піхоти. Командир бригади тоді, на той час полковник, зараз уже бригадний генерал Гнатов Андрій Вікторович. Він дуже така поважна людина, розумна, розсудлива, стримана, мудрий дуже. Офіцери дуже достойні, в кожного щось можна було перейняти і, і взяти. Ідучи на військову службу, а особливо морську піхоту, ти повинен розуміти, що може прийти такий момент, коли тобі доведеться діяти рішуче, чи ти зможеш це зробити, чи ні. Мене там дуже багато відмовляли від цього, тобі це не потрібно, бригада бойова, та там своїми традиціями треба пройти смугу перешкод психологічну для того, щоб мати право на носіння берету. Ми з чоловіком якраз разом проходили цю смугу, і все, і потім вже нам надали це право на носіння берету.
Все складалося чудово і вдома, і на службі. Вони повінчалися. Євген звільнився після двадцяти шести років служби, і подружжя будувало плани дуже віддалені від війни, поки не трапився лютий дві тисячі двадцять другого року. Розвідка партнерів вже повідомляла про наміри путінських військ. Морпіхи тридцять шостої бригади імені Білинського здійснювали ротаційні заходи і підсилювали Азовський напрямок. Валю теж скерували в Маріуполь у групу військово-цивільного співробітництва. Між тим, згадує дівчина, місто ще жило повним життям і ніщо не вказувало на те, що воно незабаром перетвориться на пекельну мішень для російських убивць.
Я думаю, що це місто було доволі проукраїнським. Воно було дуже гарним, воно змінювалося постійно. Постійно там щось нове будувалося, відкривалося. В місто вкладалися інвестиції, і воно розцвітало.
Коли росіяни оточили Маріуполь і почали методично гатити по ньому, Євген усвідомив, що має будь-як потрапити в оточене місто, аби воювати разом з дружиною, і все зробив, щоб це здійснити.
Він був в іншому підрозділі, він же тоді на той час був звільнений з військової служби.
Але під час повномасштабного вторгнення повернувся. Це були єдині, єдина група людей, яка заїхала тоді в Маріуполь з мобілізованих з Миколаєва.
Ви знаєте, це тридцять шоста бригада, там дійсно воїни. Вони прийняли бій ще на околицях Маріуполя, що перший окремий батальйон, що наш батальйон морської піхоти. Там ще були сімнадцята танкова бригада, там деякі підрозділи, усилили батальйон танкової морської піхоти, погранці були, прикордонники, воїни правого сектора були хлопці. Всі воювали добре, всі. Ну, тридцять шоста бригада краще. Потім закріпилися в місті Маріуполь і обороняли Маріуполь до останнього.
В лютому-березні двадцять другого року на вулицях і подвір'ях Валентина зустрічала безліч людей, які потребували допомоги, і в їх очах був відчай.
Я це зрозуміла тоді, коли вже щільно ворог бив по місту, і, і коли ти виїжджаєш, і, і по ньому їдеш, і воно вже зовсім не таке, яке було. Це, це просто був жах. І люди самі вони вже зрозуміли, що вони в цій пасті.
Люди стікались хвилями до Маріупольського драмтеатру і заводів-гігантів Ілліча та Азовсталі в пошуках укриття від авіанальотів. І кожен чекав на евакуацію, якій не судилося збутися.
Не було організовано ніякої евакуації, ніяких зелених коридорів не було обіцяних. В першій половині березня от представники, з якими я спілкувалася місцевого самоврядування, вони вже й на зв'язок не виходили. На жаль. Я не могла там зв'язатися ні з ким. І в основному там вже працювали одні військові. Коли ми з волонтерівки евакуювали е, людей, ми спочатку їх привезли на завод. Там було теж багацько і, і діточок, і, і були дуже маленькі дітки. Інших людей ми перевозили в центр, щоб вони могли добратися до якихось пунктів евакуації, вибратися з міста через, там, через Мангуш чи на Запоріжжя. І люди, от ти приїздиш до драмтеатру, так, ідеш туди, там стоїть просто сила селена людей, і вони всі на тебе біжать. Вони хочуть від тебе щось почути. Вони думають, що ось є представник е, з військових, і, мабуть, він щось знає, щось скаже. І вони запитували, що, е, чи ви чули про якийсь зелений коридор, як нам виїхати, чим нам виїхати, де влада. <laughs> Задавали такі питання, на яких відповідей в мене не було.
Росіяни випалювали місто вогнем. Люди гинули і їх ховали прямо на подвір'ях, а решта намагалась знайти хоч якусь їжу і ліки, аби вижити.
Всі аптеки, всі магазини, все, все, все було просто розбите. Всі вітрини були розбиті. Крах, хаос такий, всі все щось виносили, Готувалися до чогось жахливого.
Звістка про влучання авіабомб у драмтеатр, де переховувались цивільні, приголомшила Валентину.
Сприйняли жахливо, тому що до драмтеатру ми вивезли людей, які в надії ми були, що вони евакуюються, поїдуть вже на підконтрольну Україні територію. Там місць не було взагалі, там не було де, де просто даже яблуку впасти. Запам'ятала я актора з Маріупольського драматичного театру Дамір, який організував там це все, перебування цих людей там, з якими контактували і з яким спілкувалися. Не знаю, яка його доля, чесно кажучи, ніде про нього не чула. Чи живий він, чи не живий.
Заводи стали останнім прихистком знедолених війною людей і поранених бійців. Сили оборони міста відбивалися до останнього, поки в них не вичерпались усі можливі ресурси. Тоді залишилась єдина спроба прориватись з оточення до своїх. Та, на жаль, дива не сталося.
З десятого на одинадцяте тільки бригада вийшла на прорив, противник почав розбивати.
Колоннами не вийшли ніхто, всі розбиті були. На жаль, перестріляли там наших, багато полягло, які уходили там.
Не було ні техніки, ні боєприпасів, ні їжі, ні медикаментів, ні належної медичної допомоги для тих поранених, які там були. А для них потрібен вже був наступний етап евакуації, тому що там були ампутовані і так далі. Якщо е, стояти далі, незрозуміло з чим, це значить прирікти цих людей просто на загибель. У них не буде шансів вижити взагалі, тому що вони лежачі. Тут вибір був такий. Треба було рятувати їх, втратився зв'язок з командуванням бригади. Все. Де вони, ми потім побачили. Їх взяли в полон. Сказали, що є рішення, збирайте речі, там самі, самі необхідні. Ми просто уточнилися, чи потрібно брати е, засоби захисту, зброю. Це був складний вибір. Мабуть, ми так зробили, е, особисто ми з чоловіком, тому що весь наш підрозділ так зробив.
За втрату своїх найкращих підрозділів ворог підло помстився. Більшість захисників Маріуполя досі перебуває в рашистському полоні. Валентину і Євгена розлучили у квітні і утримували в різних містах та СІЗО Ерефії. Водили на допити, знущались і залякували. Але віра побачити одне одного не полишала їх.
В камері сидиш і на вулиці нікуди не прогулянок, нічого. Там, де я був, там в трьох локаціях я був, і там не було ні, ніякої вообще інформації про стан війни. Вообще, де ти знаходишся? Услышали десь, хтось ляпнув там на коридорі щось, слово якесь, місто. У мене була, була ціль повернутися, коли це буде місяць, два, рік, два, десять. Ну, я повинен був повернутися і узнати, що з моєю дружиною. Я собі ціль поставив, і я До цього йшов.
Довго мене допитували, це, в принципі, протягом місяця тривали ці всі допити. Там вже така поміточка стоїть собі, що ти націоналіст. І все, і потім тебе кожен день допити, кожен день допити. Я переживала, що він може постраждати через мене, тому що я проявила свою проукраїнську позицію, патріотичну позицію. Це дуже позначилося на моєму утриманні. Там мені вже інкримінували статтю екстремізм, розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І я вже думала, що мене будуть судити.
У полоні росіяни тримали безліч військових і цивільних. Попри цілодобові знущання і моральне виснаження, люди виявляли найкращі людські якості і демонстрували загарбникам зневагу.
Були люди, які жодного разу навіть не плакали. Я не знаю, як так можна було, чесно кажучи, за півроку. Такі були моменти відчаю, але були люди, які навіть і не сплакнули. Жінки, звичайно, плакали. Це нормальні емоції, тому що дуже тяжко. Постійні такі моменти відчаю, е- ці емоції, вони тебе просто захлинаєшся в них. Від того, що інколи пропадає всяка віра, а лишається лише надія.
В один з моментів ворог усвідомив, що полонених дівчат не зламати, і це сталося саме на День Незалежності.
У нас був спротив постійний. Ми там собі співали українські пісні, і, на, і нас це <laughs> якось трохи розважувало. А? Е, класний у нас був момент на День Незалежності. Ми всі разом гарно заспівали гімн. І навіть не переживали, не боялися, що нас за це покарають. Такого почуття єднання, як там, мабуть, я взагалі ніколи не відчувала.
Найжахливіше випробування було голодом, і всім, що з цим пов'язано, знаходить сили в собі розповісти дівчина.
Нас багато раз перевозили і утримували в різних місцях. Найгірше це в СІЗО, звичайно, тому що там дуже жорсткі умови утримання. Не те, що не давали їсти, вони давали, виділяли на це стільки часу, що неможливо було поїсти. Ну, це таке, такий один момент із, як сказати, скатувань. Це якихось там дві хвилини, і за дві хвилини треба тобі це гаряче проковтнути. Якби ми були б поодинці, це було б набагато важче. А так як ми всі, всі були разом, нам було якось легше.
Валентина пробула в полоні півроку з квітня по вересень. Коли двадцять першого вересня двадцять другого року дівчина разом з іншими полоненими ступила ногами на рідну землю, вона не могла повірити, що ця мить настала.
В перші хвилини, після того, коли ти вже переступив на рідну землю, тобі хочеться взяти телефон і набрати просто найрідніших людей і дізнатися, що як. А що, що дуже хочеться, то хочеться поїсти, чесно кажучи, тому що Ну, полон така штука, яка дуже сильно виснажує, і там не ті умови, які вдома, ясна річ. І те, про що там мріє кожен полонений, то це все дізнатися, які зміни відбулися, що сталося. Тому що повний інформаційний вакуум, не володієш інформацією взагалі.
За місяць з полону повернули і Євгена. Їх радості не було меж. Після пройденого в полоні багато переосмислилося і набуло нових сенсів.
До кінця ти не, не відновишся після полону, все одно це такий, такий життєвий досвід, що ти просто несеш його по житті далі. Не можеш не забути це, і воно з тобою кожен день от ходить. І кожен день все одно ти про це згадуєш, думаєш, наші військовослужбовці, цивільні досі в полоні, ще досі не звільнили людей. Довгий був період без обмінів, нещодавно був великий обмін. І це все накладає отакі всякі думки, лізуть в голову.
Оглядаючись в минулий, пройдений разом шлях, Євген досі не шкодує, що його жінка військовослужбовець, а не просто дружина, як у решти.
Я все життя в Збройних силах, це радянські останки такі, що жінка – це погано. У нас такі були, що жінка на кораблі погано. А на зараз гендерна рівність і багато таких жінок, що дадуть фору деяким чоловікам, навіть многим чоловікам.
Після реабілітації та відновлення Струтинські планують продовжувати службу у війську. Подружжя вважає, що полон став для них не тільки випробуванням на міцність характерів, але й маркером їх почуттів. І нещодавно їх родині нарешті вдалося здійснити спільну мрію, ту, про яку мріяли ще до війни.
У нас маленький морпех родился.
Найголовніше – це те, що у нас народилася дитина. Він додав в моє життя все. Це той пазл, якого там не вистачало, <laughs> він тепер є. Чесно кажучи, не забивала собі голову тим, що війна, ой, треба почекати. Я ще не в декретній відпустці, ще ні. Я ще є на посаді. Я є в тому місці, де я потрібна. І роблю ту роботу, яка мені подобається.
Весь час маріупольської блокади і важкого полону за Валю переживала її мати.
Важко, звичайно. Ну, вона це розуміла, що по-іншому я просто не можу зробити. Я давала присягу, і я не могла по-іншому зробити. Вона мені завжди казала, я знала, що ти народиш хлопчика, тому що в такої, як ти, мала народитися тільки хлопчик. <laughs> Е, Ну, у мене такий характер завжди був. Е, І, в принципі, мабуть, е, я мала обрати собі якийсь такий шлях.
На питання, чи є життя після полону і яким буде майбуття їх родини й самої України, родина Струтинських вже точно знає відповідь.
Я знаю, що ця ситуація далася мені непросто, і для чогось я мусила це пережити. Поки відповіді до кінця я не маю, але я думаю, що пройде час і я отримую всі відповіді, чому я мала пройти цим шляхом.
Тут одне перемога, все. Іншого не може бути взагалі ніколи. Правда завжди зверху. Тому ми переможемо обов'язково. Обов'язково. Ми кращі. Слава Україні!